Порозуміємо, що все ж таки вона щось точно може. Голос нереально. Аліса в країні чудес. OGAE Ukraine, привіт! Я Софія Роль, представниця України на дитячому Євробаченні 2016.
Коли душа блукає поміж зірок, коли до небокраю нам тільки крок.
І цього року нам з вами випала нагода, честь разом послухати пісню представника Албанії на цьогорічному конкурсі. Тому давайте зробимо це прямо зараз.
Të jetoj si dua vet, jo nuk gaboj. Kur ëndërroj.
Перше, що я можу прокоментувати, це те, мені подобається надзвичайно ця фішка, коли одразу з першої ноти ти розумієш, що на сцені артист. А дівчинка насправді одразу показала свій голос повністю. І ми одразу притихли, можна сказати, і ми тепер розуміємо, що все ж таки вона щось точно може. Ось ця фішка мені насправді надзвичайно подобається. Ну, використовується вона так доволі часто в піснях Євробачення, але ось саме ось так на дитячому, ну, це нереально круто. Мені дуже запало це в душу одразу з перших же нот. Далі дуже спокійний куплет, який дає нам змогу підготуватися до дуже крутого приспіву. Так, і от далі приспів, він також наскільки фірмовий, і насправді голос наскільки поставлений. Ну, я оцінюю і так, як співачка, я насправді знаю, яка це робота клопітка, і тим паче з дитиною, я схиляю шляпу перед викладачем і перед самою дівчинкою, тому що це складно, але це того вартує. І тому ми можемо зараз так любуватися цим. Голос нереально класний, бомба. Також хочу сказати декілька слів про кліп. А насправді ми кліп оцінювати так на самому Євробаченні не будемо за нього голосувати, але перше враження він справляє. А відчуття такої якоїсь загадковості, казковості, так що Аліса в країні чудес, напевно, якісь там чари, магія і вся така ось прямо заворожує казковістю. Мені надзвичайно теж подобається ця фішка. А чесно кажучи, враховуючи той факт, що я слухала лише Албанію, так, і Україну, то я хочу сказати, що це гідний конкурент на перемогу і в фіналі Євробачення, так, все ж таки, а вже на міжнародному фіналі, я реально вбачаю в цьому, можливо, навіть переможця. Ну, по крайній мірі, я була б точно не проти. <laughs> Тому мені насправді сподобалась пісня, а дівчинка, кліп і весь такий образ, ну, в сукупності це дуже гарно, класно виглядає. Тому тримаємо кулачки, можливо, переможе саме Албанія.